Так. А ну, що, рулетка Kpz Pr.68. <laughs> Крутим. Зараз раз, два і танк випадає. Так, 2000 опыта, свободки. А, 75 голди, а ну ще раз. Я покручу трохи. Може би ми оцей відпад випав. Знов свободка, да смислі. А ну, 100 голди крут. А що таке падає? О, збери їх усі випав. 135 голди я кручу знову. Так. 150, короче, крутим голдяну. Блін, 10 штук X5 випало. Та що? 250, ну ладно, я останній раз за 250 покручуюся. Тебе це є. О, збери їх усі, 3 штуки випало. Ну, ця щось може голда повернутися назад. 4 збери їх усі, мене, Ярик. А ну, танчик в студії, пожалуйста. А, да. Мріяти можу, а не випадає. М? Даже голда не випадає. А ну, останній відкриємо. І все. Ну да, та фігня все. Ще 3 штуки я компенсацію. Все, більше я нічого не буду.